Привіт! Сьогодні у нас свіженьке поступлення зі Швейцарії Renault Koleos. дві тисячі дванадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі, повнопривідний чотири на чотири. Як бачимо, ксенон, датчик світла, датчик дощу, леди, противотуманки, рентгени на даху, весь в рідній фарбі. Пробіг оригінальний сто вісімдесят п'ять тисяч, на сто вісімдесят проходила в сервіс в Швейцарії. Літня гума, поворотники в зеркалах, підігріви складання, безключовий доступ на всі двері, рентгенки на даху, спойлер, позаду парктроніки, весь рівненький, гарний, практичний колір сірий. Тут ми маємо шторку. Відкидається такий бортик, все в гарному стані, нічого не подряпано, не пошкоджено, карти всі ціленькі, сидіння складається в рівну підлогу. Тут маємо знак аварійної зупинки, ключі, домкрат, маємо докатку. Карти в хорошому стані, на тканині, тканина якісної, якісна. Тут нічого не пошкрябано, всі карти ціленькі, позаду сидіння також. Стеля не пошкоджена. Водійське сидіння хороше, регулювання мультимедією, все працює, підігрів сидінь, кермо, мультикермо, не перешивалось, не фарбувалось. Все в оригіналі. Кого зацікавить такий автомобіль, телефонуйте. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область.